Чи замислювалися ви коли-небудь, які інші типи цивілізацій можуть існувати? Я не говорю про цивілізації, які лише трохи більш розвинені, а про ті, що вражаюче, неймовірно розвинені. Уявіть собі, у світі, де наука та інновації просунулися за межі нашої уяви, панує простота. Уявіть, що ви прокидаєтеся в суспільстві, де технології досягли свого апогею, а життя оптимізоване для максимальної зручності. Коли ви вітаєте новий день, ви опиняєтеся в елегантному мінімалістичному будинку. Ваш ранковий ритуал без зусиль організований витонченою штучною інтелектом, яка передбачає ваші потреби від приготування кави до вибору ідеального вбрання. Міський пейзаж за вашим вікном є дивом ефективності. Високошвидкісні транспортні капсули доставляють людей до їхніх місць призначення за лічені хвилини, а відновлювані джерела енергії живлять мегаполіс, створюючи середовище з чистим повітрям і бездоганними вулицями. На роботі ви співпрацюєте з колегами з усієї галактики, використовуючи передові телекомунікаційні системи, роблячи внесок у проекти, що розширюють межі нашого розуміння. Дослідження та розвиток знаходяться на передовій цієї цивілізації, і їхні відкриття розкрили таємниці Всесвіту. Увечері ви вирішуєте зануритися в чудеса мистецтва та культури. Швидкий запит до вашої штучної інтелекту переносить вас на голографічний виступ, де художники з різних галактик демонструють свої таланти. Повертаючись додому, ви розмірковуєте про простоту життя в цьому передовому суспільстві. Драма та конфлікти рідкісні, оскільки технології та знання усунули багато викликів минулого. Ви знаходите комфорт у гармонійному існуванні цієї цивілізації, де прагнення до знань і добробуту є пріоритетом. А що, якби я сказав вам, що цей світ простоти та прогресу – це не просто мрія, а потенційне майбутнє, і, можливо, деякі інопланетні цивілізації вже досягли цих висот технологічного розвитку? У 1964 році візіонер-науковець Микола Кардашев представив революційну систему класифікації цивілізацій на основі їх споживання енергії. Інсайт Кардашева був викликаний глибоким розумінням траєкторії розвитку людської цивілізації та наших постійно зростаючих енергетичних потреб. Його розрахунки виявили переконливу та просту тенденцію. Він передбачив, що приблизно через 3200 років споживання енергії людством досягне точки, коли воно дорівнюватиме енергетичному виходу нашого Сонця, що оцінюється в приголомшливі 4 рази 10 у степені 26 Вт. Простіше кажучи, нашій цивілізації знадобиться стільки ж енергії, скільки випромінює Сонце. Прогноз Кардашева на цьому не зупинився.
Він продовжив, запропонувавши, що через 5800 років наші енергетичні потреби зростуть до рівня, що дорівнює сумарній енергії багатьох зірок, подібних до нашого Сонця. Серце класифікаційної системи Кардашева обертається навколо цього фундаментального спостереження. Немає чіткої причини очікувати зменшення споживання енергії нашою цивілізацією з часом. З огляду на це, він запропонував класифікаційну систему для технологічних цивілізацій, розділяючи їх на три різні типи на основі їх використання енергії: цивілізація першого типу, другого типу та третього типу. Цивілізація першого типу досягла значного оволодіння енергією та ресурсами своєї рідної планети, отримуючи енергію з комбінації поділу, синтезу, відновлюваних джерел та сусідньої зірки. Це розвинене суспільство не лише здатне використовувати безмежну енергію своєї планети, але й розробило революційні способи вилучення інформації та сировини з навколишнього середовища. Вони зробили ще один крок вперед у своїй технологічній майстерності, вдосконалюючи свій вид, що призвело до видатних медичних проривів, які усунули хвороби та значно уповільнили процес старіння. Але досяжність цієї цивілізації простягається далеко за межі їхньої рідної планети. Вони колонізували кілька планет і супутників у межах своєї сонячної системи, об'єднавши їх під єдиним урядом, який сприяє міжпланетній торгівлі, дослідженням та співпраці. Хоча їхні технологічні досягнення вражають, вони залишаються свідомими своєї вразливості, усвідомлюючи, що вимирання все ще є можливістю. За словами фізика Мічіо Каку, ця цивілізація першого типу освоїла енергію своєї планети до вражаючого рівня. Вони можуть маніпулювати природними силами, такими як вулкани, контролювати погодні умови, пом'якшувати землетруси та будувати процвітаючі міста на поверхні океану. Їхній рівень контролю над природним світом демонструє, наскільки далеко може просунутися цивілізація, коли вона освоює енергію та технології. Але це навіть не наближається до того, що може зробити цивілізація другого типу. Можливості цивілізації другого типу дійсно вражають, оскільки вони використовують енергетичний вихід цілої зірки. Це надзвичайне суспільство досягло майстерності над своєю сонячною системою, що дозволяє їм контролювати долю всіх планет, супутників і небесних тіл, які обертаються навколо їхнього сонця. Потенціал такої розвиненої цивілізації дійсно вражає. Більше того, саме поняття розвиненості може набувати зовсім інших значень для цих цивілізацій. Концепції, такі як дефіцит і обмеження ресурсів, можуть бути для них чужими, оскільки вони, можливо, розкрили секрети майже безмежної енергії та матерії. Центральним елементом технологічної майстерності цивілізації другого типу є сфера Дайсона, амбітна мегаструктура, що оточує їхнє сонце. Ця колосальна структура убійшла вкрита складним масивом дзеркал або сонячних панелей, призначених для захоплення кожної частинки енергетичного виходу зірки.
У випадку зірки, як наше Сонце, це виробництво енергії досягає вражаючих 384,6 септильйонів ватт за секунду. Щоб зрозуміти масштаб, це приблизно в трильйон разів більше, ніж поточне світове споживання енергії. Більше того, внутрішня частина сфери Дайсона може забезпечити величезну житлову площу, яка значно перевищує житловий простір звичайної планети. Здатність цієї цивілізації захоплювати енергію від своєї зірки демонструє їх глибокі знання в галузі науки і технологій. Ще більш вражаючим є те, що вони можуть робити більше, ніж просто збирати енергію. Вони також можуть контролювати зірку. Вони мають можливість керувати сонячними спалахами, змінювати яскравість зірки і навіть регулювати її яскравість, щоб створити ідеальні умови для життя на планетах, які вони обирають. Що дійсно вражає, так це те, що вчений Фрімен Дайсон, на честь якого названа сфера Дайсона, мав дивовижне бачення. Він уявляв ситуацію, коли високорозвинена цивілізація, вичерпавши свої ресурси, звернеться до свого сонця як до останнього джерела енергії. У статті, яку він написав у 1960 році, Дайсон припустив, що розумні види всього через кілька тисяч років після входження в індустріальну епоху можуть побудувати величезну структуру навколо свого сонця, щоб повністю захопити та використовувати його енергію. Виявлення таких цивілізацій може бути справжнім викликом, але протягом років ми стикалися з кількома інтригуючими підозрюваними. Один з видатних випадків стався 14 жовтня 2015 року, коли група астрономів зробила вражаюче спостереження в сузір'ї Лебедя, приблизно за 1470 світлових років від Землі. Ця загадкова зірка, часто згадувана як зірка Таббі, виділялася з певної причини. Хоча зірки можуть природно змінювати яскравість з різних причин, ця зірка демонструвала загальне затемнення на 22% під час своїх коливань. Це явище викликало безліч теорій, але одна виділялася особливо – можливість існування сфери Дайсона. Ідея полягала в тому, що розвинена інопланетна цивілізація побудувала величезну структуру навколо зірки, ефективно захоплюючи та використовуючи її енергію. Якщо ця гіпотеза вірна, це вказувало б на існування цивілізації, яка досягла принаймні другого рівня на шкалі Кардашева. Інший дивний випадок стосується зірки, відомої як Епік 2004 2777916. Цю зірку спочатку виявив космічний апарат НАСА Кеплер у 2014 році. Згодом команда астрономів під керівництвом Сімоне Скарінгі з Інституту позаземної фізики Макса Планка в Німеччині спостерігала за її коливаннями яскравості, відомими як світлові криві. Однак те, що вони спостерігали, було ще більш незвичайним, ніж зірка Таббі. Протягом 78 днів ця зірка демонструвала хаотичне затемнення зі зменшенням яскравості до 65%, яке тривало приблизно 25 днів поспіль. Справді, якби це були справжні інопланетні цивілізації, наслідки були б вражаючими.
Такі розвинені суспільства могли би володіти технологіями та знаннями, які значно перевищують наше поточне розуміння. Вони могли б розкрити таємниці екзотичної фізики, що дозволило б їм маніпулювати простором часом, використовувати загадкові сили темної енергії або навіть долати величезні космічні відстані через таємничі шляхи кротовин. Усі ці розмови про цивілізації першого та другого типу можуть здаватися магією або суперсилами, але вони стають незначними, коли ми порівнюємо їх з цивілізацією третього типу. Як цивілізація третього типу, сфера можливостей розширюється експоненційно. Маючи доступ до майже безмежної енергії з будь-якої планети або зірки в полі зору, ця цивілізація могла б відчутно заявити про себе по всій галактиці. Більше не прив'язана до одного дому, вона могла б обрати жити де завгодно, навіть створюючи нові планети або цілі сонячні системи для задоволення своїх потреб. Дефіцит ресурсів став би поняттям минулого, оскільки зірки могли би бути оточені роями Дайсона, перетворюючи їх на колосальні енергетичні резервуари. Однак справжнє піднесення до цивілізації третього типу вимагало б масиву таких структур, які б захоплювали енергетичний вихід від кожної зірки в галактиці. Технологічна еволюція досягла б небачених висот. Передова біотехнологія могла би привести до гармонійного злиття біологічного та штучного, коли багато сутностей стануть кіборгами, об'єднуючи людське і машинне. Можливість керувати штучними кінцівками лише думками та інтегруватися зі штучним інтелектом стала б реальністю, необхідною для досягнення швидкості варпу та підвищення стійкості їхніх форм. На цьому етапі, використовуючи енергію Планка, сутність простору часу переосмислила б закони фізики. Концепції, такі як подорожі швидше за світло, які колись вважалися недосяжними через спеціальну теорію відносності, були б у їхньому досяжності. Загальна теорія відносності запропонувала б шляхи для надзвичайних подорожей, потенційно через червоточини або безперервну маніпуляцію простором і часом. Серед усіх цих вражаючих можливостей може здатися природним зробити висновок, що цивілізація третього типу є вершиною могутності та прогресу. Навіть Микола Кардашев, архітектор цієї класифікації, спочатку уявляв лише три рівні цивілізації, вважаючи, що енергія цілої галактики може задовольнити потреби будь-якої форми життя. Проте в безмежній сфері наукових досліджень інші далекоглядні уми пішли далі, розширюючи межі нашої уяви та збільшуючи масштаб, щоб розглянути цивілізації, які значно перевищують третій тип.
З цього моменту стає набагато цікавіше. Розумієте, у нашому всесвіті існує безліч галактик, кількість яких настільки велика, що її важко осягнути. Кожна з цих галактик містить мільярди або навіть трильйони зірок, а навколо цих зірок обертаються численні планети та небесні тіла. Наша галактика Чумацький шлях сама по собі є домом для понад 100 мільярдів зірок, і це лише одна з мільярдів галактик у спостережуваному всесвіті. Тепер уявіть собі цивілізацію, яка піднялася до рівня четвертого типу за шкалою Кардашева. Така цивілізація володіла б майже неймовірним рівнем майстерності над цим космічним простором. Маючи в своєму розпорядженні енергію цілих галактик, вони мали б здатність формувати та маніпулювати космосом у такий спосіб, що кидає виклик межам нашої уяви. Це рівень сили та розуміння, який значно перевищує все, з чим ми коли-небудь стикалися. У їхніх руках галактики були б більше, ніж просто віддалені скупчення зірок. Вони стали б інструментами для їхнього космічного ремесла. Кожна галактика могла б бути використана для задоволення їхніх потреб, чи то для енергії, сировини, чи навіть для реалізації грандіозних космічних задумів. Саме полотно простору і часу стало б їхнім полотном, і вони могли б переставляти галактики як небесну симфонію, створюючи нові планетарні системи, змінюючи структуру Всесвіту, або навіть стираючи космічні явища, які втратили своє космічне призначення. Багато з вас тут знайомі з теорією мультивсесвіту, яка стверджує існування безлічі всесвітів за межами нашого. Ця концепція припускає, що існує не лише одна чи дві альтернативні реальності, а вражаюча кількість всесвітів, кожен з яких має свої унікальні властивості та варіації. Ці всесвіти, які часто називають паралельними або альтернативними вимірами, схожі на гілки реальності, де розігрується кожен можливий результат і сценарій. Тепер давайте зробимо крок далі і уявимо цивілізацію, яка не лише визнала існування цих паралельних всесвітів, але й розкрила неймовірну здатність використовувати енергію в них. Це є сутністю цивілізації п'ятого типу, розвиненого суспільства, яке вийшло за межі нашого спостережуваного всесвіту, щоб охопити безмежну енергію нескінченних реальностей. У сфері цивілізації п'ятого типу контроль над енергією мультивсесвітів стає їхньою повсякденною реальністю. Вони оволодівають прихованими вимірами, які з'єднують ці альтернативні світи, і можуть безперешкодно передавати енергію з одного всесвіту в інший. Поняття телепортації, яке для нас є невловимою концепцією, стає для них звичайною справою. Подорожі в часі колись вважалися науковою фантастикою, тепер є частиною їхнього повсякденного існування, дозволяючи їм вільно пересуватися коридорами історії. Але це ще не все. Цивілізація шостого типу існує поза межами простору і часу. Їхнє володіння космосом виходить далеко за межі відомих кордонів Всесвіту. Вони мають неперевершену здатність створювати цілі всесвіти, формувати мультивсесвіти і, що вражає, знищувати їх в одну мить.
На цьому рівні мешканці такої цивілізації стояли б як боги, перевершуючи обмеження простих смертних. І ми маємо цивілізацію сьомого типу. На цьому вражаючому рівні цивілізація Омега перевершує не лише наш всесвіт, але й саму концепцію існування. Ці істоти опанували силу віртуальної технології, щоб подорожувати в царині нескінченних кишенькових вимірів. Вони згинають простір час, щоб створити унікальну порожнечу, яка стає новим полотном для їхньої безмежної творчості. Тут закони фізики можуть набувати незнайомих форм, відкриваючи двері до невідомих можливостей. Подорожуючи цими кишеньковими вимірами, вони зустрічають калейдоскоп світів, кожен з яких має свою захоплюючу сутність. Деякі царини вибухають яскравими кольорами і кишать екзотичними істотами, тоді як інші простягаються як безлюдні пустелі або безплідні пустки. У кожному вимірі цивілізація Омега знаходить нові сфери знань, свіжі виклики та досвіди, які пробуджують їхні почуття. Проте найвидатніший аспект цих кишенькових вимірів – це потенціал для безсмертя. У цих царинах вони мають здатність програмувати кожен атом, забезпечуючи безперервність свого існування на невизначений час. Коли один кишеньковий всесвіт наближається до свого кінця, вони безперешкодно переходять до іншого, вкладеного в нього, створюючи вічний цикл існування. Цивілізація Омега стала господарями своєї долі, звільнившись від обмежень часу і простору. Вони перетворюються на істот чистої енергії, здатних подорожувати багатовимірним космосом за власним бажанням. У нашій галактиці Чумацький шлях існують десятки мільярдів планет, деякі з яких можуть бути придатними для підтримки життя. Проте на даний момент Земля є єдиним відомим та місцем існування життя. Ми вважаємо Homo sapiens єдиним видом, який коли-небудь досягнув високого технологічного прогресу на нашій планеті, але, можливо, це припущення містить натяк на зарозумілість. У захопливому та нетрадиційному дослідженні під назвою «Силурійська гіпотеза», що є відсилкою до давньої розумної рептилійної раси, зображеної в британському науково-фантастичному серіалі «Доктор Хто», дослідники з Інституту космічних досліджень імені Годдарда НАСА та Університету Рочестера здійснюють ретельне вивчення наукових доказів, що стосуються можливості того, що наша цивілізація не є першою у своєму роді на Землі. Адам Франк, професор фізики та астрономії в Університеті Рочестера і один із співавторів статті, ставить питання, що змушує задуматися.
Чи дійсно ми маємо знання, щоб стверджувати, що ми були першою технологічною цивілізацією на нашій планеті? Адже наша індустріальна спільнота існує лише 300 років, тоді як складне життя процвітає на земних ландшафтах майже 400 мільйонів років. Якщо людський вид зникне з Землі сьогодні, майбутні цивілізації, що виникнуть через мільйони років, можуть зіткнутися з суттєвими труднощами у виявленні слідів нашого існування. Аналогічно, якщо технологічно розвинена цивілізація існувала до нашої на мільйони років, ми також можемо зіткнутися з труднощами у виявленні доказів її існування в геологічному записі Землі. Ідея про давню технологічно розвинену цивілізацію, яка процвітала на Землі задовго до нашої ери, може здаватися зухвалою, навіть фантастичною. Але підказки приховані на виду. Проте для багатьох ця ідея залишається оповитою скептицизмом, часто відкидається як проста міфологія або спекуляція. А що, як наше загальноприйняте розуміння історії є неповним? А що, як ми лише поверхово торкнулися загадкового минулого нашої планети? А що, як давно розвинена цивілізація дійсно прикрашала ландшафти Землі своїм генієм, перевершуючи наші найсміливіші сучасні уявлення? Це питання, на які ми сподіваємося знайти відповіді в найближчому майбутньому. І тоді, що стосується будь-якої розвиненої цивілізації, яка може існувати у нашому всесвіті, ми, очевидно, не можемо побачити нічого подібного. Існують дві можливі причини, чому так. По-перше, можливо, жодна цивілізація ще не досягла такого рівня розвитку. Друга, більш захоплююча можливість, полягає в тому, що розвинені цивілізації дійсно існують. Але вони еволюціонували з такою швидкістю і розвинули технології настільки передові, що змогли уникнути нашого виявлення. У цьому сценарії ці розвинені істоти можуть мати здатність приховувати свою присутність, маніпулювати простором часом, щоб приховати свою діяльність, або просто вирішити залишатися прихованими від молодших, менш розвинених цивілізацій, таких як наша. Якщо ми ніколи не знайдемо розвиненого життя або будь-якої форми життя за межами Землі, якщо ми залишимося єдиними носіями свідомості у величезному космічному просторі, це може бути урочистою думкою. Наше існування на цій блідоблакитній точці може розглядатися як тендітний вогник у темній космічній ночі, що чекає на загасання від непередбачених викликів. Але є й інша можливість, сповнена надії. Можливо, саме пошук позаземного життя, прагнення зрозуміти і встановити зв'язок з іншими інтелектами, стане каталізатором нашої колективної єдності та стійкості. Виклики, з якими ми стикаємося на Землі, від екологічних криз до невизначеностей нашого майбутнього, можуть спонукати нас об'єднатися таким чином, що перевершує кордони та відмінності. Відкриття життя за межами Землі, якщо воно відбудеться, може дати нам більше, ніж просто знання. Це може надихнути нас піднятися над нашими земними суперечками і прагнути до чогось більшого.
До того дня, коли ми дивимося на зірки, ми повинні пам'ятати, що в цей момент наш найбільший ресурс – це один одного. У єдності, доброті та співчутті ми знаходимо потенціал для подолання викликів, які чекають попереду. І це все для цього відео. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше відео.